Згуртуватися, щоб захистити демократичні цінності і запобігти ескалації конфлікту на Близькому Сході, закликають світ у Міністерстві закордонних справ України. Київ, як і весь західний світ, засуджує нічну повітряну атаку Ірану проти Ізраїлю. Рада безпеки ООН призначила екстрене засідання. Американський президент Джо Байден збирає нараду з колегами з Великої Сімки. Високопосадовці ведуть інтенсивні телефонні консультації.
Іран укотре підтвердив свої наміри посіяти хаос на Близькому Сході. Так світові лідери реагують на масовану атаку Тегерана проти Ізраїлю. В один голос дії Ірану називають невиправданими і безвідповідальними та висловлюють Ізраїлю свою підтримку.
Іран з його агресивною поведінкою, спрямованою на дестабілізацію цілого регіону, вже давно у тотальній ізоляції. І можливості Ізраїлю показали, він сильний і здатен себе захистити. Ми закликаємо Іран утриматися від подальших атак. Регіональний конфлікт матиме непередбачувані наслідки.
Понад триста ракет і дронів протягом п'яти годин. Іран вночі розпочав масштабну атаку на Ізраїль. Бив безпілотниками, крилатими ракетами, балістикою, запускав їх хвилями. Більшість цілей вдалося збити ще на підльоті до Ізраїлю над Іраком та Йорданією.
Іранський режим випустив величезну кількість безпілотників вагою понад двісті кілограмів, крилатих та балістичних ракет.
איומים מסוגים שונים. האיום האיראני פגש את העליונות האווירית והטכנולוגית של צה"ל בשילוב קואליציה לוחמת חזקה שיחד יירטו את רובם המכריע של האיומים.
Ми перехопили дев'яносто дев'ять відсотків загроз. Це значний стратегічний успіх.
Американський Сі Ен Ен назвав обстріл найбільшою атакою дронів у світовій історії. А аналітики Інституту вивчення війни заявили, комбінована атака на Ізраїль була схожа на удари, які Росія завдає по території України, намагаючись виснажити протиповітряну оборону.
התקפה של מאות טילים וכלי טיס בלתי מאוישים.
Цього вечора весь світ побачив, хто такий Іран, країна терору, яка атакує Ізраїль з відстані півтори тисячі кілометрів і намагається керувати всіма своїми проксі-силами.
צה"ל בלם את ההתקפה הזאת בצורה מרשימה ביותר, יחד עם השותפים שלנו, האמריקאים ואחרים.
Ця кампанія ще не завершена. Нам потрібно бути готовими до будь-якого сценарію.
העולם כולו ראה הלילה הזה.
Іран уперше за всю історію прямо атакував Ізраїль зі своєї території. Удару завдав майже через два тижні після обстрілу консульства у Сирії, в якому звинуватив Ізраїль. Відбиватися Цахалу активно допомагали союзники. Вашингтон ще минулого тижня перекинув на Близький Схід додаткові сили, зокрема літаки та есмінці. Прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу подякував партнерам за підтримку.
В останні тижні Ізраїль готувався до можливого прямого нападу з боку Ірану. Ми цінуємо підтримку Сполучених Штатів, а також Британії, Франції та багатьох інших країн. У нас чітка позиція. Хто атакує нас, отримує удар у відповідь. Ми будемо захищатися від будь-якої загрози спокійно та рішуче.
Через атаку Ірану американський конгрес наступного тижня терміново розгляне військову допомогу Ізраїлю. Однак поки не зрозуміло, чи йдеться про той самий пакет, який включає і допомогу Україні. Тим часом Ізраїль сьогодні ухвалить рішення про відповідь на атаку Ірану. Однак перед цим ретельно скоординує дії з союзниками. Президент Сполучених Штатів Джо Байден скликав зустріч лідерів Великої Сімки. У Вашингтоні заявляють про рішучість підтримувати Ізраїль, однак не братимуть участі у наступальних операціях проти Ірану.
Ізраїль продемонстрував надзвичайну здатність захищатися навіть від безпрецедентних атак і перемагати їх, надсилаючи чітке повідомлення своїм ворогам, що вони не можуть ефективно загрожувати безпеці Ізраїлю.
Термінове засідання проведе і Рада безпеки ООН. В організації кажуть, світ не може дозволити собі ще одну війну і закликають припинити бойові дії. Натомість в Ірані анонсують ще масштабніший обстріл, якщо Ізраїль таки відповість на нічні удари. А ще погрожують нападом на американські бази, якщо контратаку Цахала підтримає Вашингтон. Вероніка Бойко, Оксана Лотоцька, Факти I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.